Добрий день! Сьогодні хочу розказати, як буду з такого величезного ялівця трьохметрового робити ніваки. Цей ялівець у мене був як маточний кущ, я з нього нарізав черенки, тому не продавав. Одного часу я був сформував колоною, колоною він також не продався. А тепер прийшов час з нього зробити ніваки. Обрізку почну з того, що зріжу верхушку, тому що такий високий ніваки мені не потрібен. Так, що вийшло? Верхушка зрізана, тепер він приблизно висотою два метри. Тепер буду вирізати мілкі гілки і непотрібні. Оставлю тільки ті, з яких буду формувати лапи. Почав вирізати ветки знизу і двигаюсь до верху. І залишаю в основі такі гілки, які розміщені під вуглом тридцять-сорок п'ять сантиметрів стосовно штамбу. Так виглядає заготовка під ніваки. Оставив десь на тридцять процентів більше веточок. Потім я їх розподілю за допомогою вірьовки і потім ненужне повидаляю. Пройшло півроку після того, як я проріджував і зрізав верхушку. Зараз буду видаляти ще непотрібні гілки і робити ножки для майбутніх лап. Поїхали. Так, обрізав лишні гілки. Зараз буду общіпувати на скелетних гілках оцю фою. Обрізати, общіпувати і буду робити довгі ці ножки для лап. Тут будуть ножки приблизно для лап по сімдесят сантиметрів. Ось що вийшло. Такий получився красивий ніваки.
Получилось у мене тридцять лап. Вони ще не набиті, але я думаю, вони за рік заростуть, тому що я в них вкоротив кінчики і ці повкорочував листочки. Тепер буду на протязі сезону стригти. І думаю, за год він заросте, буде дуже гарним нівакі, готовим на продажу. Добре, був радий поділитися з вами полугодовим проєктом, як я цю рослину готував до ніваки. До побачення.